У Монастирищенській громаді дев'ятий рік поспіль відбулися змагання за Кубок Івана Богуна двадцять двадцять чотири з військово-прикладних видів спорту, присвячені Дню захисників і захисниць України та Дню українського козацтва. Військово-патріотичний захід двічі переносили у зв'язку з повітряними тривогами, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Монастирищенська міська рада. Команди шкіл та професійного ліцею змагалися у розбиранні та збиранні автомата, спорядженні магазина, стрільбі з пневматичної зброї, підтягуванні, медичній і долікарській допомозі, метанні гранати, долали смугу перешкод та перетягували линву. Боротьба точилася протягом дня, конкуренція була надзвичайно високою, оскільки кожна команда прагнула показати найкращі результати. Переможці та учасники змагань нагороджені кубками, грамотами та медалями міської ради. По закінченню всіх чекала справжня козацька каша, смаколики та гарячий чай.